Ми з мамою внутрішньо переміщені особи, що проживали та прописані за однією адресою. Мама нещодавно отримала другу групу інвалідності, але не має посвідчення через незалежні від нас причини. Чи можу я її супроводжувати за кордон на підставі довідки МСЕК та звичайного пенсійного посвідчення?
Ні, без варіантів. Значить, сьогодні слід керуватися правилами перетину кордону.
Жанна Грушко, 29 років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «NextGen», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Згідно з ними, а саме відповідно до абзацу 4 пункту 2 з позначкою 1 правил перетину кордону визначено: батьки у супроводі своїх дітей за наявності першої або другої групи інвалідності можуть перетинати кордон на підставі вичерпного переліку документів. До цих документів належать закордонні паспорти особи з інвалідністю і безпосередньо супроводжуючого. Також це має бути свідоцтво про народження для того, аби підтвердити родинні зв'язки. І далі документ, який підтверджує наявність інвалідності. Це може бути пенсійне посвідчення, в якому вказана група інвалідності. Це може бути посвідчення, яке підтверджує отримання соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю для тих осіб, які ще не мають права на отримання пенсії. В іншому випадку довідка до акту огляду МСЕК не належить до переліку цих документів. Крім того, має бути однакове місце реєстрації вашого проживання. Це може бути або підтверджений паспортом внутрішнім громадянина України однакове місце реєстрації, або це може бути довідка ВПО, як в нашому випадку по питанню з однаковим місцем реєстрації проживання, або ж це може бути акт про встановлення факту постійного догляду, затверджений виконавчими комітетами сільської, селищної або міської ради, залежно від того, де ви проживаєте, який підтверджує, що ви проживаєте за однією адресою і ви дійсно здійснюєте догляд. Тобто цей акт це є як альтернатива підтвердженню вашого спільного місця проживання. Тому в даному випадку довідка до акту огляду МСЕК, незважаючи на те, що вона встановлює групу інвалідності, права на перетин кордону вона вам не надає. І у разі перетину кордону саме з таким переліком документів, який був зазначений у питанні, очевидно, що такі люди отримають відмову у перетині і потім її треба буде оскаржувати. Але Перспектива оскарження буде нульова у зв'язку з тим, що це не відповідає вимогам, які встановлені постановою.